Біля обладміністрації Дніпропетровськ зустрічає тих, кого декілька годин тому визволили з суцільного пекла. Десять українських бійців з різних військових підрозділів та батальйонів, які потрапили у полон до бойовиків у Донецьку.
Основная заслуга в том, что этих десять человек сегодня здесь с нами, благодаря командиру и ребятам из батальона «Донбасс».
Серед миротворців і співачка Руслана. На лінії вогню вона з такою місією вже вдруге. Каже, вибір перед ними стояв надскладний. З тридцяти шести полонених дозволили забрати тільки десять.
Вивели тридцять шість наших хлопців і нам дозволили взяти, е, от кого ми будемо вважати за потрібним, найнеобхідніше взяти в першу чергу. Ми запиталися просто в хлопців, кого діти, хто найменший.
Те, которые в плену, они сами предложили, как поступить. Офицеры отказались уезжать с нами сюда, на украинскую территорию, и предложили, вытолкнули из строя тех, у кого по трое детей, по двое детей.
Самі ж бійці ще не отямилися від стресу. Єдине бажання в усіх – повернути тих бойових товаришів, хто ще перебуває у ворожому полоні.
На той стороне точно такие люди, как и мы. Они тоже не хотят войны и не знаю, как это объяснить. В них врага не видно. Спасибо, что мы здесь.
Хочу сказать спасибо Руслане, товарищу генералу, что я здесь, товарищи мои здесь, но там еще остались многие. И я хочу, чтобы вы как-то посодействовали их оттуда забрать.
Їх рідні й досі не можуть оговтатися. Більшість з них не знали, що з їх близькими більш ніж два тижні.
Меня переполняет чувство.
Как узнали вообще о том, что ваша реакция о том, когда узнали, вот, что муж?
Шок. Радость, шок, не знаю. Ну, я вас умоляю. Что, мчались на всех парах? На крыльях. Были, были бы крылья, уже за секунду была бы здесь.
Через интернет, и вот, вот все, все госпитали, все искали. Ну вот сегодня, конечно.
Больших, конечно.
Вот. А сегодня пришла смс-ка, что он едет, его везут.
Єдине, у чому зізнаються журналістам, полон є полон. Кажуть, тиснули більше психологічно, ніж фізично.
Удовлетворительные условия.
Но они больше на вас психологически давили?
Да, физического насилия не было.
Хочется домой. Мы сильно устали.
Однак перед поверненням додому на солдатів чекає ще обстеження у військовому шпиталі. Руслана Козиряцька, Сергій Марченко, Дніпропетровський державний.